У вівторок, 5 березня, в західній частині країни протримається хмарна погода. Лише в Ужгороді цього дня має бути ясно – від 2 до 17 градусів тепла. Хмари на небі спостерігатимуть і мешканці північних та центральних областей. Вночі від 0, вдень до +10. Хмарне небо синоптики обіцяють і на півдні України. Нічна температура від +1, денна до +13. Мешканці східних областей також спостерігатимуть хмари на небі. Від нічних -3 температура повітря вдень прогріється до +9. У західних областях у середу, 6 березня, небо вкриється хмарами вже зранку. В Чернівцях та Івано-Франківську дощитиме. В Ужгороді в цей день має бути ясно – від 1 до 16 з позначкою плюс. На півночі та в центрі весь день протримається похмура погода. В Кропивницькому та Черкасах пройде мокрий сніг. Температура вночі від -2, вдень до +4. Дощ, за прогнозами синоптиків, пройде в Криму. В решті областей південного регіону хмарно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +4 вночі до +8 вдень. На сході зранку до самого вечора небо криється хмарами. Вночі від 1 морозу, вдень до 7 тепла. На заході в четвер 7 березня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Лише в Ужгороді та Луцьку, за прогнозами синоптиків, ясно. Від нічних -4 вдень потеплішає до +10. Похмуру погоду синоптики прогнозують і на території півночі та центру. Найнижча температура вночі – -5, найвища вдень – +3. Мешканців південних областей синоптики попереджають про опади у вигляді снігу та дощу. Нічна температура від -1, денна до +4. На сході також триматиметься хмарна погода, сніжитиме в Донецьку та Запоріжжі. Від нічних -3 температура повітря вдень підніметься до +4.